Що ж, друзі, нагадуємо також, що у нас в продажу є така прекрасна Renault Zoe, маленька класна електричка, 18 рік, 42 кВт батареєчка. Дуже класно виглядає зовнішньо, вся в рідній фарбі, нема жодних дефектів. Маємо безключовий доступ. Сидінечка у нас тут текстильні, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал і навіть складання є. У нас така тут надпис Limited. Перше, це таке от шкіряне мультикермо, дуже класне. Є у нас голосове управління, управління контролем, є у нас датчик світла, датчик дощу. При повному заряді дана машинка може проїхати 300-330 км, залежно від манери вашої їзди, що є дуже-дуже класно. Така маленька, а скільки може проїхати. Що ж, отака у нас центральна панель. Ось тут у нас заводиться автівка з кнопочки старт-стоп. Маємо тут R-Link, такий планшетик, є у нас навігація, режим еко, клімат-контроль, екорежим, круїз-контроль, автоматик ZE з позначками, що ви орієнтувались, і також виноситься сюди на головний екранчик, як бачите. Попереду у нас також є ізофікси. Це бачите, ось тут так натискаєте і на себе тягнете. І все, ми маємо доступ до заднього ряду. Позаду у нас є ізофікси. Є у нас для заднього ряду отакий от подстаканничок. Так, позаду у нас така от синенька оптика доволі цікава. Є у нас парктронічки, задній ряд. ZE Electric. Щоб всі знали, що ви на електричці. Бачите, Zoe. Класна ходова машинка. Оп. Відчиняємо, що у нас тут є. Відразу бачимо, поличка така біленька, доволі класна. Збігається з дизайном наружним. Такі у нас є крючечки. Тут доволі приємне на відчуття пластик, такий м'якесенький, зарядочка ми бачимо. Багажничок, давайте оцінимо розміри. Ну, скажімо так, непоганий, в принципі, можна якісь там 3-4 пакети гігантських за тебе загрузити, додому поїсти взяти. За скільки ж можна купити все це чудо, друзі? 18 рік, жодних підкрасів, жодних ДТП. 330 км ходу. Компактна, сучасна, стильна. 11 тисяч доларів за це все. І ви стаєте щасливим власником цієї Зої. Тому, друзі, збирайте друзів, збирайте рідних, приїжджайте, оглядайте. Машинка дуже-дуже цікава, компактна, підійде для всіх, для всіх видів занять. Тому чекаємо всіх на автопоінті. Приїжджайте, будемо на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.